Чи доводилося вам відчувати, що власний розум перетворюється на нескінченну анфіладу кімнат, вщент заповнених дзеркалами, де кожне відображення – це нова проблема, черговий страх або болісне передчуття? Кожне з цих дзеркал невпинно транслює інший образ. Дедлайни, що невблаганно насуваються, нескінченні рахунки, які ніколи не припиняють надходити, або ті складні розмови, які ви відкладали місяцями, сподіваючись на диво. Ви стоїте в самому центрі цього дзеркального лабіринту, намагаючись впоратися з усіма образами одночасно, але що більше зусиль ви докладаєте, щоб знайти вихід, то швидше дзеркала множаться, створюючи ілюзію нескінченної пастки. Хіба можна знайти вихід із цієї ментальної в'язниці? Чи ми приречені вічно жити серед роздумів, які не мають під собою реального змісту, а лише висмоктують життєву енергію? Карл Юнг вважав, що занепокоєння – це лише витончена і жорстока гра розуму, порочне коло, яке утримує нас у стані постійної тривожності. Проте він знав і головний секрет. Вихід існує, і він не полягає у простому позитивному мисленні чи спробах механічно вимкнути думки. Це значно глибша трансформація, яка повністю змінює ваш внутрішній ландшафт і назавжди позбавляє потреби хвилюватися про те, що ще не сталося. Занепокоєння – це одне з найбільш універсальних людських переживань, яке ми часто сприймаємо як неминучий тягар буття. Це те саме стиснення у грудях, той невпинний хаотичний вихор думок, який не дає дихати на повні груди і забирає спокій навіть у найнайдемократичніші хвилини відпочинку. Але звідки береться цей стан? Чому нас це так сильно хвилює і чому здається майже неможливим просто відпустити ці тривоги? Юнг стверджував, що корінь занепокоєння лежить у тому, що ми звикли старанно приховувати від самих себе. Це ті витіснені частини нашої особистості, які ми воліємо ігнорувати або придушувати, нерозв'язані внутрішні вузли, незадоволені прагнення і таємна невпевненість, з якою ми уникаємо зустрічі віч на віч. Ми часто переконуємо себе, що хвилюватися корисно, що це свідчення нашої відповідальності чи спосіб підготуватися до найгіршого сценарію. Але насправді це велика ілюзія. Занепокоєння дає лише примарне відчуття контролю, тоді як на практиці воно схоже на біг по колу. Ви витрачаєте колосальну кількість внутрішнього ресурсу, але залишаєтеся в тій самій точці страху та безпорадності. Це пастка нашого его, де розум наполягає на створенні негативних сценаріїв заради уявного виживання в уявному майбутньому.
Наша еволюційна історія навчила нас бути постійно насторожі, шукаючи загрози там, де їх ще немає. Протягом тисячоліть предки виживали саме завдяки здатності передбачати небезпеку, проте в сучасному світі цей механізм перетворився на джерело хронічного стресу. Сьогодні реальні фізичні загрози зустрічаються рідко, але наш мозок продовжує працювати за старими первісними алгоритмами, створюючи небезпечні сценарії в цифровому та соціальному просторі, бо вірить, що це нас захистить. Ми стаємо полоненими не лише своєї біології, а й тих історій, які розповідаємо собі щодня. Ми ототожнюємо себе зі своєю тривогою, ми називаємо себе тривожними людьми або хронічними занепокоєними, не розуміючи, що це лише ментальне програмування, яке можна і треба змінити. Юнг закликав побачити занепокоєння таким, яким воно є насправді, витонченим способом уникнути зустрічі з власною глибиною. Коли ми наважуємося подивитися в очі тому, що приховували за шумом тривожних думок, занепокоєння втрачає свою магічну владу над нами, розчиняючись у світлі свідомості. Уявіть, що ви перебуваєте в темній кімнаті, де кожен предмет здається вам пугаючою фігурою хижака. Ваше серце б'ється швидше, тривога бере гору над логікою. Але раптом спалахує маленьке світло, і те, що здавалося загрозою, виявляється лише вашим власним відображенням у старому дзеркалі. Занепокоєння – це симптом чогось значно глибшого, симптом нашої від'єднаності від власної суті. Скільки годин, днів і років було витрачено на роздуми про події, які так і не сталися? Ми вчимося ховати певні аспекти своєї особистості ще в дитинстві, щоб бути прийнятими соціумом, і ці пригнічені емоції з часом стають основою внутрішнього розладу. Коли ви відчуваєте тривогу, найчастіше це ваш розум намагається уникнути зустрічі з істиною про вашу вразливість або задавнені рани. Розуміння цього механізму – це не просто теоретичне знання, це перший реальний крок до руйнування в'язниці, яку ви збудували навколо себе власними думками. Справжній спокій приходить не тоді, коли зникають проблеми, а тоді, коли ви припиняєте бачити в них ворогів, що загрожують вашому існуванню. Наступний етап визволення від нескінченного кола тривог вимагає від нас усвідомлення того, як саме ми вибудовуємо свої стосунки з майбутнім.
Занепокоєння за своєю природою – це спроба жити в часі, якого ще не існує, ігноруючи єдиний момент, де ми маємо реальну силу. Ми витрачаємо неймовірну кількість психічної енергії на те, щоб прорахувати мільйони варіантів подій, які ніколи не втіляться в реальність. Юнг наголошував, що за кожною тривожною думкою стоїть значно глибша правда про нашу внутрішню нецілісність. Замість того, щоб ставати безвольною жертвою автоматичних реакцій, варто зупинитися і запитати себе, що я насправді намагаюся приховати за цим галасливим занепокоєнням? Можливо, це глибокий страх бути відкинутим, почуття власної недостатності або ті аспекти вашої особистості, які ви намагалися стерти з пам'яті протягом багатьох років. Дозвольте собі досліджувати ці емоції без осуду, адже саме в цьому чесному дослідженні криється ключ до виходу з дзеркальної в'язниці. Ваше занепокоєння можна і потрібно трансформувати. Замість того, щоб чинити йому відчайдушний опір, який лише підживлює тривогу, ви можете використати його як потужний інструмент для самопізнання. Коли ви приймаєте ті частини себе, яких раніше уникали, ви раптом виявляєте, що джерело вашої тривоги насправді було заблокованим джерелом вашої ж сили. Стоячи обличчям до власних страхів і розуміючи їхнє справжнє походження, ви не лише звільняєтеся від їхнього гніту, а й відкриваєте нову, значно глибшу та автентичну версію себе, версію, яка більше не зв'язана кайданами минулого досвіду. Але що відбувається, якщо ми вирішуємо ігнорувати цей внутрішній заклик і продовжуємо нескінченний цикл тривожності? Юнг попереджав, що те, що не стає частиною нашої свідомості, з часом починає проявлятися у нашому житті як неминуча доля, змушуючи нас знову і знову проходити крізь ті самі болісні сценарії. Скільки можливостей було втрачено через цей паралізуючий страх? Скільки яскравих досвідів було відхилено лише тому, що ми опинилися в тенетах власних турбот? Ми часто потрапляємо в цю пастку автоматично, за інерцією, навіть не помічаючи, як тривога стає нашим звичним фоном. Ми кажемо собі зупинитися, намагаємося відволіктися на зовнішній шум, але через кілька секунд думки повертаються з ще більшою руйнівною інтенсивністю. Це стається тому, що занепокоєння – це досконала форма втечі від реальної зустрічі з самим собою.
Хвилювання про гроші, статус чи думку оточення часто є лише маскою, що приховує набагато глибші істини про наше внутрішнє незадоволення і порожнечу. Єдиний спосіб подолати це – наважитися зазирнути всередину, у той самий простір, де зберігаються всі витіснені фрагменти вашої душі. Це і є шлях індивідуації, великий акт інтеграції всіх частин того, ким ви є насправді, включаючи ті аспекти, які ви звикли вважати слабкими чи неприйнятними. Коли ви нарешті наважуєтеся подивитися на власну внутрішню складність, занепокоєння миттєво втрачає свою магічну владу. Протистояти тривозі не означає боротися з нею. Навпаки, те, чому ви чините запеклий опір, лише набуває більшої ваги та інтенсивності. Секрет полягає в тому, щоб визнати присутність тривоги як гостя, а не як господаря вашого дому, і дозволити собі вивчити її з цікавістю дослідника, а не з позиції жертви. Нас вчили бути завжди сильними, непохитними і тримати будь-яку ситуацію під тотальним контролем. Але справжня міць полягає не в уникненні дискомфорту, а в прийнятті його як необхідної частини вашого унікального шляху. Багато видатних особистостей навчилися використовувати свої внутрішні конфлікти як паливо для великих звершень. Ваш страх стає вашим союзником і вчителем у той самий момент, коли ви розумієте, про що саме він намагається вам просигналізувати. Це перехід від режиму виживання до режиму справжнього повнокровного життя. Справжнє звільнення від тенет занепокоєння починається тоді, коли ми усвідомлюємо: більшість наших тривог не мають нічого спільного з теперішньою миттю. Вони існують у примарному майбутньому, у сценаріях, які ще не відбулися, або у минулому, яке ми знову і знову перетворюємо на катування через нескінченний перегляд старих помилок. Ми опиняємося у своєрідному ментальному підвішеному стані, де ми не здатні діяти у єдиному місці, де ми насправді маємо владу – у тут і зараз. Юнг вважав, що ключем до розриву цього кола є радикальне прийняття і практика глибокої довіри до самого потоку буття. На перший погляд це звучить занадто просто, проте правда в тому, що припинити боротьбу з реальністю – це одне з найскладніших завдань, з якими може зіткнутися людська свідомість. Ми звикли шукати негайного вирішення кожного аспекту життя, намагаючись змінити те, що за своєю природою не підвладне нашій волі.
Наукові дослідження підтверджують те, що Юнг зрозумів інтуїтивно. Чим більше ми намагаємося пригнічувати своє занепокоєння, тим вищим стає рівень нашої тривоги. Коли ж ми приймаємо свої побоювання, спостерігаючи за ними без опору, ми створюємо простір для того, щоб розум знайшов природні рішення без тиску внутрішньої істерики. Скільки разів ви намагалися відштовхувати негативні думки лише для того, щоб вони повернулися з новою, ще більшою руйнівною силою? А що, як замість боротьби почати ставитися до них як до тимчасових гостей, як до хмар, що пропливають небом вашої свідомості? Вони приходять і йдуть, вони не зафіксовані, вони не визначають, ким ви є насправді. Вони лише погодні явища у вашому внутрішньому всесвіті, тоді як ваше істинне «я» – це саме небо, неосяжне і чисте. Часто ми живемо з глибоко вкоріненою ілюзією, що ми повинні бути на крок попереду життя, постійно прогнозуючи та плануючи кожен міліметр майбутнього. Перехід до мислення, заснованого на довірі, вимагає тривалої практики усвідомленого спостереження. Це дозволяє встановити здорову дистанцію між собою та власними тривогами. Ви починаєте помічати, що занепокоєння – це не об'єктивна реальність, а лише ваше ставлення до неї. Ще одним важливим елементом є вдячність, яка закріплює нас у теперішньому моменті та нагадує, що попри будь-яку невизначеність, у нашій подорожі завжди є щось позитивне і стабільне. Коли ми зосереджуємо увагу на тому, що нас зміцнює, ми залишаємо все менше місця для думок, які нас знецінюють та виснажують. Це не пасивність, це свідома відмова від марної трати енергії. Довіритися життю – це не означає скласти руки і чекати, що все вирішиться саме собою без вашої участі. Це означає діяти навмисно, але без постійного, задушливого вантажу занепокоєння. Це мистецтво плавання. Спочатку ми намагаємося контролювати кожен рух, боячись потонути, але з часом розуміємо, що справжня майстерність полягає у здатності дозволити воді нести нас. Те саме відбувається і з життям. Чим більше ми намагаємося контролювати кожну деталь, тим більше ми чинимо опір природному плину речей. Довіра до життя – це передусім довіра до самого себе. Озирніться назад, ви вже долали труднощі, які здавалися нездоланними. Ви проходили крізь шторми і ставали сильнішими. Чому ж зараз ви сумніваєтеся у своїй здатності впоратися з тим, що принесе завтрашній день? Проблема не у викликах майбутнього, а у вашій недооцінці власної незламності. Ви завітали так далеко у цій подорожі, бо десь у самій глибині вашої особистості ви достеменно знаєте, існує зовсім інший спосіб жити.
Те безкінечне ментальне навантаження, яке мовчазною тінню супроводжує вас щодня, не має бути довічним вироком. Воно може і повинно трансформуватися у щось абсолютно нове, у силу, яка працюватиме на вас, а не проти вашої цілісності. Занепокоєння, яке ви звикли вважати своїм ворогом, насправді є порталом на наступний рівень самопізнання та внутрішньої свободи. На цьому шляху ми нарешті усвідомлюємо, що тривога – це лише гучне відволікання від того, що дійсно має значення. Ми виявляємо, що коріння наших страхів живиться у тих частинах нашої душі, яких ми так довго уникали, боячись зустрітися з ними віч на віч. Проте тепер настав час перетворити ці знання на реальну дію, щоб назавжди розірвати це зачароване коло. Перше і найважливіше, що необхідно прийняти – вихід за межі занепокоєння не означає його повне механічне усунення. Це означає радикальну зміну ваших стосунків із ним. Йдеться не про марні спроби викинути думки з голови, а про те, щоб навчитися співіснувати з ними у новому усвідомленому стані. Уявіть, що ваші турботи – це хвилі у безкрайому океані. Коли ви намагаєтеся чинити їм опір, течія збиває вас із ніг і тягне на дно. Але коли ви вчитеся відчувати цей ритм, ви виявляєте, що можете використовувати енергію цих хвиль, щоб рухатися вперед. Ваше занепокоєння більше не мусить бути нестерпним тягарем. Воно може стати нагадуванням про те, що ви живі, що вам не байдуже, що у вас є важливі мрії та сенси, які потребують вашої уваги. Справжня впевненість приходить не тоді, коли зникають турботи, а тоді, коли ви знаєте, що здатні впоратися з будь-яким штормом. Щоб завоювати цю довіру до себе, потрібно змінити саму мову вашого внутрішнього діалогу. Зверніть увагу на ті слова, якими ви розмовляєте з собою у хвилини тривоги. Як часто ви повторюєте «я ніколи не зможу», а що як усе піде шкереберть? «Я занадто хвилююся». Ці фрази лише зміцнюють стіни вашої ментальної в'язниці. Спробуйте замінити їх на більш збалансовані, спокійні твердження. Я здатен впоратися з усім, що зустрінеться на моєму шляху. Мені не потрібні всі відповіді прямо зараз. Життя завжди знаходить шлях. Це може здатися дрібницею, але саме такі внутрішні вібрації формують те, як ви бачите і створюєте свій світ.
Використовуйте тактику малих перемог. Ми часто хвилюємося, бо намагаємося вирішити всі проблеми життя одним махом, але шлях до себе – це поступовий процес, крок за кроком. Замість того, щоб перевантажувати себе всіма можливими наслідками, запитайте, який один маленький, конкретний і досяжний крок я можу зробити прямо зараз. Юнг вважав, що зв'язок із тілом має фундаментальне значення для балансування розуму. Коли виникає хвиля занепокоєння, замість того, щоб дозволити їй захопити вас, зупиніться на мить і зробіть глибокий подих. Глибоке, контрольоване дихання – це ваше повернення у теперішній момент, це якір, який тримає вас у реальності, коли розум намагається втекти у лякаюче майбутнє. Життя – це не те, чим потрібно керувати, а те, чим потрібно жити. А жити означає визнати, що не все підвладне нашій волі. Це не ознака слабкості, а найвищий прояв свободи. Коли ви відмовляєтеся від потреби передбачати кожну деталь, ви відкриваєте світ можливостей, які раніше були приховані за завісою тривоги. Пам'ятайте, що ви вже подолали безліч викликів, які раніше здавалися неможливими. Ваш досвід – це найкращий доказ того, що ви значно стійкіші, ніж звикли про себе думати. Справжня свобода чекає на вас не зовні, а всередині, у вашій готовності пізнати себе і довіритися власному неповторному шляху.